У Ганни й Петра була одна єдина дочка Ірина. Вона росла дівчиною норовливою, звикла, що їй завжди всі піддаються. Батьки любили її безмежно, іноді навіть забагато дозволяли. «Одна в нас дитина», часто казала мама, ну чого б їй не дати найкраще. Коли Ірина почала зустрічатися з Романом, батьки придивлялися, хлопець був компанійський, приємний на людях, умів красиво говорити. Але щось у його погляді насторожувало Петра. Він мовчав, бо не хотів сваритися з дочкою, а та жила майбутнім весіллям і малювала в голові щасливу картину їхнього майбутнього сімейного життя. «Мамо, тату, ви ж обіцяли, що купите мені квартиру», якось сказала Ірина. «А Роман каже, що перепишемо її одразу на мене». «Побачимо, доню», відповів батько ухильно. «Головне, щоб ви були щасливі». Вони дійсно мали відкладені гроші і навіть дивились варіанти. Але доля розставила акценти зовсім по-іншому. Одного вечора Ганна випадково побачила Романа в кав'ярні міста. Він сидів не з друзями, а з молодою дівчиною, і це було зовсім не дружнє побачення. Він тримав її за руку, нахилявся, щось шепотів на вухо, а вона сміялася. Ганна застигла на місці, не вірячи своїм очам. Хотілося підійти, але серце стиснулося так, що вона розвернулася і втекла. Ввечері розповіла про все чоловікові. «Це ганьба», – буркнув Петро. «Невже наша єдина дочка піде за нього заміж?» «Спершу треба сказати їй», – зітхнула Ганна. На наступний день батьки обережно завели розмову. «Ірино», – почала мама, – «ми вчора бачили Романа з іншою дівчиною». «З якою ще дівчиною?» – різко спалахнула дочка. «У кав'ярні», – втрутився батько. «Доню, він зраджує тобі». Ірина закусила губу, відвернулася. «Я знаю», – тихо сказала вона. Батьки переглянулися. «Знаєш, і ти мовчиш?» Це було давно. Він сказав, що то помилка. Та й байдуже. Весілля вже на носі, все готово, сукня, ресторан, гості. Ви навіть уявити не можете, скільки сил і грошей вкладено. Я нічого відміняти не буду. Доню, та яке весілля, якщо ти вже зараз знаєш, що він тобі невірний, обурився Петро. Хіба життя – це бенкет на один день? Ірина відмахнулася. Не починайте. Я хочу красиве весілля. Ви ж обіцяли мені квартиру. Ми не дамо нічого, твердо сказав батько. Не будемо кидати гроші у яму. Що? Ірина аж підскочила. Ви серйозно? Ви ж мені обіцяли. Ми обіцяли доньці, яка буде жити в любові, а не у зраді, з болем сказала мама. Не можемо ми дати згоду на таке. В той вечір у них в домі зчинилася справжня буря. Ірина кричала, що батьки хочуть зруйнувати її життя, що вона сама знає, за кого їй виходити заміж, а наостанок кинула. В такому разі вас на весіллі не буде. Я не хочу вас бачити там. Сусіди ще довго шепотілися. Он у Петренків дочка образилась на батьків і на весілля їх не кличе. Настав день весілля, біля ресторану стояли дорогі автівки, музика. Ірина в білій сукні сяяла, наче королева, поруч Роман, усміхнений, впевнений в собі. Та всередині Ірина не була щасливою. Кожен поцілунок нареченого нагадував їй про ту сцену в кав'ярні. Але вона змушувала себе усміхатися, все буде добре, зате весілля яке гарне. Батьки в цей час сиділи вдома, Ганна плакала, Петро мовчки курив на ганку. «Може, треба було піти», – сказала вона.
Вона сама від нас відреклася, похитав головою чоловік. Хай тепер сама й відповідає за свій вибір. Минуло півроку. Ірина до батьків не приходила, спочатку бо образилась, а потім бо соромилась. Бо життя з Романом не виявилося таким, як мріялося. Він приходив пізно, грошей не вистачало, а чутки про його нові пригоди доходили до Ірини швидше, ніж він встигав вигадати відмовки. Одного разу вона приїхала до батьків виснажена, з червоними очима. «Мамо, тату», почала і заплакала. «Що сталося, доню?» Ганна кинулась до неї. Він знову, з іншою, і тепер уже навіть не ховається, каже, живи як хочеш, а якщо дуже хочеш, то подавай на розлучення. Батьки слухали мовчки. А ви мали рацію, нарешті визнала Ірина. Але я була сліпа, мені так хотілося того весілля, того свята. Батько важко зітхнув. Свято закінчується за один день, а життя триває довгі роки. Ірина опустила очі. «Пробач мене», – сказала крізь сльози, – «я була дурна. Ви ж тільки мене одну маєте, а я відвернулася від вас». Мама її обняла, хоч серце було ще зранене. Ти завжди наша дочка, але тепер ти маєш сама вирішити, будеш тягти цей камінь чи відпустиш. Ірина таки подала на розлучення. Весільні фотографії сховала подалі, щоб не бачити. Друзі, що приходили на шикарне весілля, швидко забули ті салюти і сукню, а вона залишилась сам на сам із розбитим серцем. Батьки не дорікали, вони дали їй час і притулили, щоб вона була готова. А згодом таки купили обіцяну квартиру, щоб їхня дочка мала дах над головою і новий початок. «Тату, мамо, – якось сказала Ірина, – я зрозуміла. Краще маленьке щастя в спокої, ніж велике свято з брехнею». Батьки лише усміхнулися. Вони знали, найважче для людини – це навчитися робити правильний вибір. Не весілля робить життя щасливим, а вірність і повага. Справжня розкіш не сукня чи ресторан, а чесні стосунки і любов, якої не купиш за жодні гроші.